Усім привіт! Всім, хто коментує, дивиться. Вітанечка, ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Е, поговоримо зараз про абонемент, філателістичний абонемент. Я зразу розповім про свій філателістичний абонемент. Е, скажу дещо, що я хотів сказати, а ви самі приймайте рішення по даному питанню. Е, скажу тільки одне. Е, свій філателістичний абонемент, який я купував за власні кошти, я купував у дві тисячі двадцять третьому році, тільки перший. Пізніше, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, мені філателістичний абонемент купують. Е, купують за кордону, купують з Америки. Людина взамін нічого не просить, вона завжди просто скидає мій емейл, телефон, чек проплати. І е, його прохання в нього тільки одне. Знімайте українські марки і український контент. Е, хочу сказати одне, я і так це роблю. Я неодноразово хотів зв'язатися з даною людиною, наприклад, там щось, щось їй вислати, ще щось. Ну, не знаю, по якій причині. Е, на мої всі там питання, на мої там всі запитання, ще щось. Він відповідає, що, ну, я думаю, що це він, можливо, це вона. Відповідає, що нічого не потрібно, продовжуйте в такому сенсі. Тому е, говорити про філателістичний абонемент, чи купувати там, чи не купувати, з моєї сторони, е, можливо, було б недоречно, тому що він у мене є. Скажу тільки свою е, особисту думку. У дві тисячі двадцять п'ятому році, в кінці року, я зв'язався з даною людиною і попросив більше не проплачувати е, за мене, ну, тобто абонемент на дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, він мене не послухав, він написав мені там цілого листа, Андрію, там, це все таке, я зроблю вам подарунок ще на дві тисячі двадцять шостий рік. Так що на дві тисячі двадцять шостий рік в мене абонемент є. Розповім тепер, якби я мав вибір і, наприклад, мені не купили би абонемент, я би абонемент не купував. Так як я, я би абонемент не купував. Зараз поясню вам чому. Абонемент філателістичний – це драконівський абонемент. Хто пам'ятає абонемент, який був до дві тисячі До дві тисячі, наприклад, там, двадцять другого, двадцять третього року він буквально коштував одинадцять гривень. Ну, представте, одинадцять гривень колись і ціна на абонемент зараз. Якщо взяти ці абонементи, які були по одинадцять гривень, їх було там в районі трьох тисяч тих абонементів. Я думаю, що зараз, на даний час, на даний період, абонементів набагато менше, ніж їх було колись. Спочатку, да, це там двадцять третій рік їх було, але на даний час, я думаю, ніде Укрпошта цю інформацію не вказує. У двадцять п'ятому році Наталія Васильівна там кричала на весь офіс за ті абонементи. <laughs> двадцять шостий рік, я думаю, не лучша ситуація. Вони її вирішили підсластити неперфорованими там аркушами друкарськими. Ну, то таке, побачимо, це буде ще прикол ще той. І скажу вам одне, що ціни на цей абонемент драконівські. Драконівські ціни за що? За те, що я і так купую філателістичну продукцію. Е, драконівські ціни за те, що я і так відправляю листи друзям за кордон. Я повинен заплатити п'ятдесят євро за що? За те, щоб купити те, що і так можу купити. Можу сказати одне. Філателістичний абонемент, він потрібний людям, таким, які колекціонують все. Тобто марки, аркуші, ка пе де, карт-максимуси, які проживають в невеликих містах, в селах, маленьких містечках, бо туди до них марки не доходять. І то зараз можна навіть з цим поспорити, зараз і великі міста ті марки не доходять. Для таких людей, можливо, тоді я би обрав би цей вид абонемента. Е, можете порахувати, скільки вам коштував філателістичний абонемент у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я плюс-мінус вам кажу. Це приблизно там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч разом з цим абонементом. Представте, п'ятнадцять-сімнадцять тисяч ви повинні заплатити за річний набір марок. Це просто в голові не вкладається. Так як для мене, що мені потрібні, на, наприклад, лише марки. ка пе де я не колекціоную вже, ви подивитеся чому. Я там про це буду розповідати, можливо, я вже розповідав, вам відео виставлю, чи, можливо, пізніше ви про це подивитеся. Картмаксиму також така сама ситуація. Мені потрібні лише марки. Щоб купити лише марок, ви просто порахуйте, скільки треба грошей вам потратити на, наприклад, тільки одні марки, навіть і в листах.
Просто купити їх на відділеннях, наприклад. От в такому варіанті, як я покажу. Тому що два ка пе де, яке кліпається в двох відділеннях в Києві, незрозуміло по якій причині, нащо мені два ка пе де, живучи в Рівному, чи живучи в Сумах, чи живучи в Ужгороді, мені два ка пе де потрібно Києва. Ну, по якій причині? Я живу в місті такому, мені краще зробити, піти поставити штемпеля Рівного і мати ка пе де Рівного, чи мати ка пе де Києва. Плюс ціла купа карт Максимусів. Так само, наприклад, якщо взяти, от були чотири карт Максимуса. Нащо мені чотири карт Максимуса? Да, красиві, да, там красиві. Ну мені, мені, нащо вони, наприклад, да, там. І я би не купував цей філателістичний абонемент. Тому що якщо ви порахуєте лише марки, які ви можете купити, навіть візьміть по-другому порахуйте. Ви візьміть, порахуйте, скільки на аукціоні коштує цей блок. Чи, наприклад, блоки неперфоровані, які були там у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви там за чотири тисячі всі купите блоки, навіть, можливо, менше. Плюс ще там три-чотири тисячі марки, і у вас вийде в два рази дешевше, чим разом з абонементом. І ви будете мати так само цей цілий філателістичний набор. І ви пізніше просто ще купите до нього, блін, два альбоми чи три ще отаких ви купите, і будете мати, куди складати цей, наприклад, річний набір. Ви не будете файли десь там складати, ви не будете десь там ще десь кудись. Ви купите нормальні альбоми, які вам подобаються, наприклад, і собі гарно будете мати оформлену свою колекцію. Тобто, я думаю, що ви почули мою думку на рахунок цих е, філателістичних абонементів. Це, напевно, останній рік я вже буду писати цій людині, напевно, ще пізніше, або якщо там вона вже буде сильно настаювати, ну окей. Ну, хоче купувати людина, ну може і так по приколу. Ну, хай купує. Просто я кажу свою думку. Ви можете до неї прислухатися, можете зробити так би, як я робив, а можете зробити просто по-своєму. От все, що я хотів сказати на рахунок цього філателістичного абонементу. Далі подивимося. Далі, я думаю, нас ще, ще більше буде цікавих різних подій. Так що так. Так що все. Всім подякував, хто дивиться, хто ставить лайки, вподобайки, хто коментує. Всім пока.